За скільки часу можна нарпалірувати корзину на 55 літрів дров? От мені щось інтересно аж стало. Кому цікаво, зараз засічемо. Ось о каністри такі, ой, не каністри, а ці корзини, 50 літрів, 55 в ній. Кому треба, по 300 гривень продаю, звертайтесь в лису. А кому цікаво, зараз будемо арпалірувати, подивимося, за скільки воно набереться. Таймер я добавлю. Ну, я думаю, тут навіть більше, як 55 літрів. Ну, якийсь такий результат. Так що, хто хоче скоро і якісно подрібнити гілки, отакі о, фракція виходить. О, дивіться, які класні дровцята. Можна палити. Тепер, мабуть, буду складірувати оці каністри і так і в них сушити. Або в ящики. Ну, ще приволочив ящиків, а тебе набрав. Зараз будемо складірувати ці дрова і якось сушити, бо сирими паршиво палити. А висохнуть і буде зашибісь.